Добрий день. Моє ім'я Віктор Корсун, я є заступник директора Українського науково-технологічного центру УНТЦ в Києві, Україні. Сьогодні я хочу поговорити з вами про інновації, інновації в Україні. Так як є дуже мало золота та нафти в Україні, також є дуже мало інновацій. В Україні є багато наукоємних досліджень та інженерної технології, а дуже мало інновацій. Інновація походить від науки та наукових досліджень, переходить в захищену форму технологій, а тоді, коли ці винаходи та інженерні розробки та продукти виходять на ринок і люди їх купують, це зветься інновацією. Не придушуйте інтелектуальні ресурси України. Не придушуйте людський потенціал українських учених до інновацій. Чому інновації важливі? Тому що це створює нові високотехнологічні робочі місця в Україні. Давайте використовувати ваші інтелектуальні ресурси для зростання українського сектора високих технологій, створення нових робочих місць, а також збереження молодих вчених в Україні. Моя тема сьогодні – трансфер технологій, інновації та підприємництво – це стимулятори розвитку української науки. Що таке конкурентоздатна країна на світовому ринку? Це країна успішна на світовій арені, в економіці, в науці, в культурі, освіті та спорті. Продуктивна країна, яка створює робочі місця для своїх людей. Країна, в якій відбувається прогрес, а не стагнація. Країна, в якій успішно розвивається середній клас. Країна, яка турбується про якість життя своїх людей. На мою думку, базові елементи національної стратегії, цілі на наступні 5-10 років та необхідні дії. Перше – створити нові робочі місця. Друге – ліквідувати корупцію. Третє – стати глобально конкурентною країною. Четверте – зробити аграрний сектор номер один наново. П'яте – розробити ефективну енергосистему. Шосте – покращити систему охорони здоров'я. Сьоме – зробити освіту номер один наново. Восьме – розробити нову інфраструктуру та дев'яте – очистити довкілля.
Чи може Україна конкурувати в глобальній гонці економіки знань? Чи Україна є на мапі європейських регіонів економіки знань? На мою думку, це є знак питання сьогодні. Україна має бути на карті високотехнологічних країн. Бути чи не бути на карті – це для вас вже не питання. Ви мусите бути. Чим довше ви чекаєте, тим стає складніше. Діяльність офісів з трансферу технологій в університетах США – це патентування, ліцензування, маркетинг та спін-офф чи стартап компанії. В США організації з трансферу технологій існують в університетах, національних лабораторіях США, у фірмах США. Трансфер технологій – один із найважливіших інструментів, який створює нові робочі місця для Америки. Ліцензування або створення бізнесу – це часто питається мене. Ліцензування, якщо вдосконалення еволюційне, а започаткування нового бізнесу, якщо технологія революційна і має великий маркетинговий потенціал 50-100 мільйон доларів. Головна особа, яка може допомогти знайти ліцензора чи інвестора, це самий вчений винахідник із допомогою Офісу з трансфер технологій. Давайте поговоримо про комерціалізацію. Що таке процес комерціалізації? Ми всі знаємо, що таке комерціалізація. Процес комерціалізації починається від ідеї, концепція, прототип, розробка продукту і йде на виробництво, аж доки не буде продаж і отримання прибутку. Абсолютно ні. Це не є процес комерціалізації. Що насправді є процес комерціалізації? Це є чорний ящик. Ви входите у цей чорний ящик і йдете вгору, вперед, униз і назад. Але із цього чорного ящику ви мусите вийти. І на кінці ви виходите. І цей процес працює успішно, якщо ви націлені на вдачу.
Українці, що націлені на вдачу, вони існують. Ось є один приклад, що я маю, український науковець, що створив мікроманіпулятори, тут в Києві виробляє їх. Ці мікроманіпулятори беруть найменший крок у цілому світі – пів нанометра. І ці мікроманіпулятори зараз виробляються тут в Україні, творять робочі місця, а продаються за кордоном, переважно в Америці зараз. Ось ще один науковець, що створив регулятори росту, стимулятори на базі біотехнологій, що допомагає рослинам, пшениці, кукурузи вирощувати і мати кращі урожаї на 20-25% більше. Ось ще один науковець, що створив магнетокардіосистему для міряння нашого серця і перевіряти його неінвазійно і робити діагностику. Ніхто у цілому світі не має такої системи. А дві такі системи, магнетокардіосистеми, працюють тут у клініках у Києві. Було б добре, щоб такі системи вироблялися і продавалися по цілому світі. Ви знаєте декілька із цих, що я назву: Мечніков Ілля Ілліч, Владимир Гавкін, що виробив вакцин проти холери, проти чум, що українського походження, Маріс Подолов і Еді Готліб, вони створили найбільшу асоціацію національного баскетболу в Америці. Вона знана по цілому світі. Маріс Подолов із Кіровограда, а Еді Готліб із Києва. Андрій Курков. Він є визначний автор український, що його книжки продаються у 65 країн світу. Українці-художники, митці, що на середині початку ХХ століття були напереді модерного мистецтва, сучасного мистецтва. Олександр Архипенко, Софія Левицька, Михайло Андрієнко і інші. Також були інші українські науковці і інженери.
Ви багато із них знаєте. Євген Патон, Ігор Сікорський, Сергій Корольов, Олег Антонов. Це були люди, націлені на вдачу. Також є 6 науковців українських, що виграли Нобелівську премію: Мечніков, Ваксмен, Гофман, Ландау, Кузнець і Чарпак. В чому цінність стартап-фірми? Це потік інвестицій в Україну, це поява нових якісних товарів на ринку України, це швидке поширення достатку, успішний розвиток середнього класу, створення нових робочих місць в Україні. Створені нові високотехнологічні робочі місця, робочі місця, які сьогодні потрібно в Україні. Із інвестицією 200 тисяч доларів 10-20 нових високотехнологічних робочих місць створено. Із інвестицією 100 мільйонів доларів багато більше нових високотехнологічних робочих місць створюється. R&D для можливостей аутсорсингу. Вчені та інженери в Україні, Грузії, Азербайджану, Молдови та інших країн СНД готові працювати із вами, з промисловими та комерційними компаніями, з університетами та дослідницькими лабораторіями, з державними органами, з інвесторами та представниками ділових кіл. Вони є готові до R&D контрактів, до ліцензування та започаткування бізнесу, готові створювати спільні підприємства. Вони володіють унікальними науковими навиками, знаннями та можливостями. Що дає університетам та інститутам в США право робити ліцензування та стартап-компанії? Як це відбулося в США? Це відбулося практично за одну ніч, коли в США побачили, що вони не спроможні конкуруватись із Японією у 70-х роках. І створився закон Bayh-Dole, увійшов у дійсність в грудні 80-му році. Цей закон створив єдину патентну політику для багатьох федеральних агентств, які фінансують дослідження.
Він дозволив малому бізнесові та неприбутковим організаціям, включаючи університети, зберігати право на винаходи, зроблені в рамках дослідницьких програм з фінансування на федеральному рівні. Особливо закон Байо допоміг заохочувати університети до участі в діяльності з трансферу технологій. Закон Байо, що він означає? Він дозволяє тисячам науковців створювати стартап-компанії. Він дозволяє інститутам та університетам заробити додаткові гроші. Він дає їм стимул бути більш творчими і більш продуктивними. Хто саме започаткував Силіконову долину? Це були дві особи – Білл Г'юлетт і Дейвід Паккард. Вони заснували компанію Hewlett Packard. Ми сьогодні знаємо цю компанію як HP. І вони це зробили в своєму гаражі у 39-му році. Вони мали мрію стати власниками своєї компанії. Вони запалили електронну революцію. Вони непохитне бажання мали створити інноваційні та видатні речі. А тоді студенти та професори Стенфорду це поширили. Сьогодні Силіконова долина є найвидатнішою моделлю підприємництва. Силіконова долина була створена інноваторами, інноваторами, як ви. Чи були в них проблеми? Звісно, були. Чи було це легко? Абсолютно ні. Немає зусиль, немає винагороди. Всі вони навчались на своїх помилках. Вони вставали та робили це знову з більшою пристрастю, тому що вони вірили в те, що вони робили, і у самих себе.